Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини, сержанту поліції полку поліції особливого призначення КОРД Беху Юрію Володимировичу з позивним Бех, 1993 року народження, жителю села Бовсуни Коростенського району Житомирської області. Юрій Володимирович є прикладом мужності, витримки, вірності присязі та самопожертви в ім'я українського народу. З 26 березня 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях у напрямку міста Горлівка, Саур-Могила. Отримав статус учасника бойових дій. З 9 березня 2017 року був командиром відділення зенітно-ракетного взводу 92-ї окремої механізованої бригади. З 1 жовтня 2017 року старшим навідником гранатометного взводу 42-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади. З 1 жовтня 2018 року був командиром гранатометного взводу вогневої підтримки 42-го окремого мотопіхотного батальйону. З 21 жовтня 2021 року був заступником командира бойової машини, навідник оператора механізованого взводу 28-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у звільненні міста Херсона, захищав наш спокій на Бахмутському напрямку. Неодноразово отримував поранення та контузії. З початку 24-го року перебував на посаді сержанта поліції в полку поліції особливого призначення КОРД «Стрілецький», де став на захист нашої батьківщини на Донецькому напрямку. Нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, нагрудним знаком «Учасник АТО», нагрудним знаком за волю, поранений в боях України, відзнакою за службу державі, хрестом «Честь і слава», почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Юрій загинув 3 червня 2025 року, захищаючи нашу державу під час виконання бойового завдання в Донецькій області поблизу села Іванопілля.
Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.